Мої вітання. І нарешті сьогодні починаємо з гарних новин. Свята минули, всі вийшли на роботу, всі згадали, що є робота, є зобов'язання і можна проплачувати добрі справи. Що ми з вами зробили? Ми купили рації та комплектуючі до них, загальна сума сто дев'ятнадцять тисяч шістсот гривень. Також ми купили Mavic, загальна сума сто вісім тисяч гривень. Ай, які молодці! Низький уклін вам, шана і подяка за вашу підтримку і за ваші донати. Так, тепер поїхали, попрацюємо. А, в Німеччині заговорили про можливість повернення українських чоловіків з-за кордону. Лит-, Литву дивилися, Польщу дивилися, Німеччину ще не дивилися. Таку ідею запропонував голова ем ве ес у федеральній землі Гессен. За словами, е, за його словами, ФР, ФРН має допомогти Києву з набором до армії, і така допомога може передбачати різні речі. Наприклад, Німеччина не має видавати українцям свої документи замість національних. Так, е, чи буде Німеччина повертати чоловіків е, призовного віку до України, робити все для того, або е, якось заважати їм е, спокійно жити на території Німеччини? Е, Німеччина до кінця зими, до початку зими цього року стане країною, яка буде дуже жорстко ставитися до чоловіків призовного віку, до українців, і яка закриє дуже багато можливостей їм, перекриє дуже багато шляхів для них. Отаке. Так, поїхали. У Штатах серед демократів ходять чутки, обожнюю такі питання, що на з'їзді у серпні Байден зробить грандіозний жест і зніме свою кандидатуру з президентських виборів. Замість себе він нібито запропонує висунути колишню першу леді Мішель Обаму. А це, до речі, цікаво, бо є випуск, хто пам'ятає від якого числа, напишіть в коментарях, будь ласка. Він називається щось типу «Жінка поставить на місце Трампа», або там «Жінка втре носа Трампу», щось на кшталт цього. І дуже дивно, бо тоді ні про яку жінку мови не йшлося, і мені це здалося дивним. Ну, типа, що за жінка? Давайте подивимось, чи можливий такий сценарій. Мішель Обама, президент Штатів. Мішель Обама, президент Сполучених Штатів.
М-м. Максимально буде заважати цьому чоловік. Мішель Обама справді буде поряд з президентом, або який передає повноваження, або який приймає їх. Один з президе... один з кандидатів в президенти, це може, може бути діючий, може бути кандидат, буде в дуже тяжкому стані. І це про серйозну хворобу, дуже серйозну хворобу. А, жодних кандидатів, які зараз там на першому місці у Штатах, не буде, їх знесе. І будуть нові люди, нові обличчя. І так має бути, так буде краще для тієї країни. Путін, якого вже давним-давно нема. Да? Давайте казати, що це бункерний двійник, так буде коректніше, доручив провести найближчим часом навчання із застосування тактичної ядерної зброї. Дуже велика територія, Російська Сосійська Федерація, там можна проводити ядерні навчання, будь ласка, подалі від наших кордонів. Цей захід впроваджується нібито у відповідь на провокаційні заяви та загрози із боку Заходу. Ой, знайшли до чого причепитися. Ви б ще причепилися до, до занепокоєного НАТО, знаєте? Значить так, ядерні випробування, Федерація. У себе вдома. У себе вдома. До кінця року вони таке організують. Постраждають люди? Так, постраждають. Будуть хворіти? Так, будуть хворіти. Що їм до того? Нема ніякого діла, абсолютно. Абсолютно.
Чоловік з дитиною. При владі є чоловік на перших, на, в першому ряду, якийсь впливовий. Його дуже часто показують по телебаченню, тому рашистському телебаченню. І у нього є син. І вони такі дуже відомі фігури. От їх не стане. Ні одного, ні іншого. Вони мають стосунок до а, того, що зараз коїться, до нападу на нашу країну. Не втомлююсь повторювати, рік карми. Всіх стосується, хто що заслужив, той те і отримуватиме впродовж року і далі. Так, далі що у нас? А, підвищення зарплатні, триваліша відпустка, нові винагороди. Все перелічене справді передбачає новий закон про мобілізацію. Чи так це? Уже вісімнадцятого травня він набуде чинності. Так, для наших військових більше привілегій. Для наших військових достойні зарплатні, відпустки, все, що стосується закону про мобілізацію, там, де це описано. Чи буде таке? Бити лопатами, тупими лопатами по морді треба у тих людей, хто таке робить. Дивіться, е, так, таке буде, е, як це сказати, начислення. Начислення, напишіть в коментарях. Тобто зачислення коштів, воно буде. В якихось списках ми будемо з вами бачити, що там начислено, начислено, начислено. Чи зможуть хлопці отримати це у руки у повній мірі, або просто отримати це в руки, скористатися цим, цими привілеями? Оце дуже велике питання. Для чого все це робиться? Щоб заспокоїти. Поїхали далі. Ми не перебуваємо у війні ні з Росією, ні з російським народом. У нас немає бажання змінювати режим у Москві, заявив Макрон. Також він подякував Сі Цзіньпіну за те, що той прилетів до Франції до візиту бункерного до Китаю. Непогано. І тут наступна новина одразу. Франція таємно направила своїх військових до України.
Це дві різні, ну, новини. Тобто Макрон не перебуває в стані війни, угу. А війська свої відправляє. Судячи з того, що хтось нам трендить, чи один, чи другий істочник, чи одне, чи інше джерело, давайте дивитися не те, що правда, що неправда, а давайте дивитися так. Істинне ставлення французького уряду, влади і тих, хто приймає рішення щодо війни, щодо нас, до Російської Федерації. Істинне ставлення Франції до них. Однією сракою на двох стільцях сидять ті французи, ем, і вашим, і нашим. Але чому так? Французький уряд, влада, всі ті, хто приймають рішення, вони дуже сильно м- потребують якихось ресурсів з тієї федерації. Тобто щось цінне для них знаходиться там. І тому їх риторика саме така і вашим, і нашим. І вони дуже чекають, що оця невизначеність допоможе забрати ті ресурси. Але я хочу сказати, що не допоможе. Домовлятися з покидьками не можна. Не тому, що ну, просто не можна, а тому, що це не має сенсу. Тому що вони на те й покидьки, що жодних правил вони не будуть дотримуватися. Ось так. Дякую.